Шановні депутати, е, звернення депутатів постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства. Гулько, прошу.
Да, да. Так, шановні депутати, я так постараюся коротше, щоб не затримувати. Е, згідно минулого рішення, що дав нам пан Мануїл, нам, нам треба до якого? До десятого, да, там визначитися, десятого січня.
десятого січня.
Ну, щоб нам визначитися, ми зовсім, наша комісія не має зовсім інформації про стан того ЖЕКу, про що в ньому робиться, куди, ну, зовсім нічого не знаю. Ніхто нас не... Я навіть, я навіть сто процентів впевнений, що з, з тим моїм зверненням і воно далі того не піде. Ну, але треба попробувати цей. От. Ну, я так, е, одне, що хочу сказати. Як говорять, що ЖЕК має такі борги, от, є в законі України, ну, то, що ви минулого разу розказували, там прописано три виходи з того, з тої ситуації.
Ситуація, так.
Але воно мусить бути обов'язково за рішенням суду. Так просто ЖЕК себе банкротом не може об'явити, тим більше то державне підприємство. Є рішення суду позивача, т д т п, там є санація, мирова.
Ну, це питання, це питання ми будемо вивчати після того, як ви нам подасте свої запити.
Да, да, то є. Ну, я так просто кажу, то є санація, там мирова угода, ліквідація, що просто ліквідовуються, продаються активи. Ну от і то маємо якось, але щоб то все, як то вчинити, то треба нам якісь, хоча б якусь інформацію. Ну от я такий запит цей, перше. Е, так, згідно з рішення сесії сьомого скликання вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого про стан фінансово-господарської діяльності, е, ну, ка пе, С, коротше, там цей, та пропозиції щодо виходу комунального господарства з фінансово-економічної кризи депутатської комісії житлово-комунального господарства, комплексного розвитку та благоустрою міста, землеустрою, будування та архітектури було вирішено подати запит про стан фінансової діяльності ка пе житлово-комунального господарства дві тисячі дванадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий рік, а саме баланс, перше, баланс, форма один. Хто знає, ну, хто бухгалтер, то знає це. Звіт про фінансові результати, форма два. Звіт про рух коштів, форма три. Звіт про власний капітал, форма чотири. Примітки до фінансової звітності, форма п'ять. Звіт праці. Пояснювальна записка до фінансової звітності, аудиторський висновок, акти перевірок, Д П І фінансової інспекції. Восьме. Розшифровка дебіторів, кредиторів з останнього звіт дату конкретикою. От і, власне, що я цей.
Зрозуміло.
Шановні депутати, е, пропонується депутатське звернення від голови комісії житлово-комунального господарства. Е, Воно направляється начальнику, е, директору ка пе «Соснівка Житлокомунсервіс». Е, Я думаю, що до десятого січня е, цю інформацію вони повинні подати, і е, тоді вже на сесії ми оприлюднимо відповідь по вашому, по вашому зверненню.
Да, все оприлюднити і там.
Добре.
Чи ви пропонували, можливо, щоб всі депутати підписались, чи тільки ваша комісія?
Да, да, ну я пропонував, щоб всі, бо я буду, буду то все рівно, буду все оприлюднити, ну принаймні, щоб нам на комісію то надали, а ми то все будемо оприлюднювати.
Прошу.
Можна? Можна. Е, Звичайно, відповідь буде надана на депутатські, на депутатське звернення, але з- потребна вам інформація потребує дуже великого об'єму паперових носіїв. Попередній депутатський запит аналогічний був від голови е, комісії фінансово-господарської діяльності Мануїла. Ну і відповідно я би просила шановних депутатів, щоб ви цією інформацією обмінювалися. Тому що, направду, е, дуже великий об'єм паперу йде.
Ну, то мені Мануїл нічого не, взагалі не
Тобто воно є в Романі Ярославовича, так?
Е, е,
казав.
Тобто все, все
іденти- Ідентичний запит Романа Ярославовича, який на даний момент обробляється, е, робляться копії цих документів.
Я, з- я з Романом Ярославовичем навіть, е,
То пропоную задзвонити йому і сьогодні передати вам, щоб
Так.
Ну, а як він так надає е,
це не...
А як він надає?
яку інформацію, ми нічого не знаємо.
Ні.
Він давав запит.
ну, він зі мною не ділиться ніякою інформацією.
Ні, я розумію, але ви тоді, ну, питаєте, тому що якщо,
Депутати між собою не спілкуються, так
Термін надання.
якщо людина минулої сесії запропонувала
розумію.
Як я ж голова комісії житлово-комунального господарства, я ж можу поцікавитися фінансовим станом.
е, такі, такі, такі вихід, ви можете,
Ну хоча б я не кажу всі документи, я скажу, що зразу буде шалений супротив.
Я зараз перетелефоную і скажу, чи він це надасть.
І то вже зразу видно, але хоча б якусь частину документів. Я...
ви можете собі сісти за одним столом і ці всі документи передивлятися, тому що направду великий об'єм паперу.
Добре. Ми це питання вияснимо.
А є цей запит е,
Всі ці питання вже є відповідь Мануїла,
від Романа Яценюка?
Так, шановні депутати,
так?
Я не знаю, чи є ще відповіді, але
звернення
Ні, аналогічному є
ознайомитися.
Ясеницький Роман, вибач, будь ласка, звернення підтримати звернення Червоноградської міської ради стосовно змін до податкового кодексу і до бюджету.
Я просив би підтримати, щоб наша чергова сесія підтримала звернення, яке було ухвалено на Червоноградській сесії. Звернення до Президента України, Прем'єр-міністра України, Голови Верховної Ради України щодо розгляду та внесення змін до Податкового кодексу України та Бюджетного кодексу. Значить, я просто хотів би зупинитися, не буду все перечитувати, забирати час. Значить, тільки окремі положення, які нас чекають у цих змінах. От, наприклад, зменшення податкових, це є внесення змін до бюджетного кодексу, зменшення податкових надходжень бюджет, бюджетів місцевого самоврядування шляхом перерозподілу зарахування єдиного податку. двадцять п'ять відсотків до державного бюджету йде, тридцять відсотків до обласних бюджетів і тільки сорок п'ять відсотків залишається в бюджеті міст і селищ. Далі, передача до бюджету міст обласного призначення видатки на підготовку фахівців.
робітничих кадрів професійно-технічних закладів державної форми власності. Передача таких видатків здійснюється без надання відповідних ресурсів. Тобто готувати професійні кадри тепер е, повинні ми з обласних бюджетів. Слідуючи, це передача до бюджетів міст обласного призначення видатки на підготовку фахівців у вищих навчальних закладах першого-другого рівня акредитації державної власності, розташованих в містах обласного значення, е, умовах, які будуть здійснюватися в умовах співіснування, п'ятдесят відсотків за рахунок коштів субвенцій державного бюджету і п'ятдесят відсотків з власних коштів місцевих бюджетів. Слідуюче, що виноситься, це закріплення як власних видатків місцевих бюджетів на компенсацію виплат за пільговий проїзд, послуги зв'язку, інші пільги. Тобто все це перекидується зараз на плечі місцевих бюджетів. Звичайно, що місцеві бюджети такого навантаження такого попросту ми не зможемо винести. Це призведе до закриття як вищих навчальних закладів, закладів освіти. Слідуюче, передача фінансування, ото що сьогодні постало питання з лікарнею. От, а йде звідки? Передача фінансування лікарень широкого профілю, пологових будинків, більшості медичних закладів на обласний рівень. Реалізація зазначеної програми приведе до погіршення якості і доступності медичних послуг мешканцям міст і селищ. Звідси і все починається, тому що якщо перекидують на обласний, відповідно хочуть провести скорочення і місця у лікарнях, і це призведе до, ми вже знаємо, до чого може привести, до закриття нашої лікарні. На таке велике місто недопустимо, щоб стільки мало було місць в лікарні. І тому, враховуючи вище викладене, звертаємося і просимо сприяння у вирішенні таких питань. Перше питання. Зняти з розгляду сесії Верховної Ради проект закону України про створення конкурентних умов в оподаткуванні та стимулюванні економічної діяльності України. Друге. Переглянути норми проекту закону України про створення конкурентних умов оподаткування і стимулювання економічної діяльності України та запровадити зміни до Податкового кодексу України не пізніше першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Тобто це питання ще вивчати треба, і, а не так, я кажу, рубати з плеча. Третє. Переглянути норми проекту закону України про внесення змін до бюджетного кодексу щодо узгодження норм, норм бюджетного кодексу змінами до галузевого податкового законодавства. Залишити чинний порядок зарахування єдиного податку в повному обсязі до бюджетів міст, селищ, сіл та об'єднаних територіальних громад. Зберегти чинний порядок фінансування за рахунок субвенцій державного бюджету, компенсаційних виплат за пільговий проїзд і інші послуги зв'язку і е, послуги, передбачені законодавством. Не передавати на фінансування З місцевих бюджетів заклади профтехучилищ, вищих навчальних закладів першого другого рівня акредитації державної форми власності. Встановити термін запровадження змін положень, якими визначаються механізми фінансування сфери охорони здоров'я на рівні місцевого самоврядування з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Тобто перенести це, тому що е, такий тиск і на подат-, і на е, приватний бізнес, який зараз чиниться, і взагалі бачимо і, і лікарні, і освіта. Е, просто мене, мене таке складається враження, що Кабінет міністрів виконує зараз замовлення по демографічній проблемі, по зменшенню перенаселення планети Земля. Але не за рахунок е, України, де і так населення настільки зменшилося і зубожіло, що цей процес не може так безкінечно йти. Тому я просив би підтримати це звернення, що поки з таким, як казав колись герой фільму, ентузіазмом нам наш Кабінет міністрів, наш уряд не брався за такі реформи, які можуть не, не тільки е, зашкодити, а знищити і приватний бізнес, і освіту, і е, здоров'я, охорону здоров'я. Дякую.
Дозвольте питання.
Так.
Прошу.
Е, По першому пункту, якщо можна, повторіть ваше звернення.
Е, що пропонується?
Так.
Зняти з розгляду сесії Верховної Ради України проект закону про створення конкурентних умов в оподаткуванні та стимулювання економічної діяльності України.
Е, я можу помилятися, але мені здається, цей закон вже проголосований недавно.
Так, вчора проголосували.
Та вже не актуальне воно.
Ну, справа в тому, що це е, голосувала...
Ви, може, перегляньте своє звернення, якось по-іншому сформулюйте.
Ну, ми можемо перший цей е, зняти з його. Просто вони просили підтримати.
Ви можете переглянути і по-іншому написати.
Ми, ми тільки під, ми
Так, ми підтримуємо.
Ми
підтримуємо.
Ми тільки підтримуємо.
Проголосувати за підтримку.
підтримуємо, але е, воно буде не актуальне.
Вони будуть відре-, це ще буде відредаговано. Ясно, що е, як приймалося Червоноградською міською радою, то вони юридично ще переглянуться. Але за основу прийняти його, я думаю, можна.
Підтримати, підтримати. Пропонується, шановні депутати, підтримати звернення Червоноградської міської ради, яке було вчора на сесії е, затверджене.
На голосування.
Хто за те, щоб підтримати звернення? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Але, е, шановні депутати, напевно, вам буде цікаво, що наш соснівський колектив «Галичанка» дев'ятнадцятого числа грудня перебував в зоні АТО. І тому я запросила Віру Олеш, яка коротко розповість, де вони були, що вони там робили і з якими, з яким настроєм повернулися.
Що ми там робили? Співали.
Співали.
Шановне товариство,
Може, стріляли.
Ну, колядували трохи.
ну не дали, не дали постріляти, казали, москалі поховались, як ми приїхали.
Колядували.
В першу чергу вітаю вас всіх з Вселенським Різдвом. Хай внесе мир, тільки мир, а вже там здоров'я, порядки, податки, то будемо вирішувати самі. Справді, ми Я думаю, що ви вже в новинах Прибужжя познайомились з невеличким першим матеріалом моїм, буде ще. І е, сама себе переб'ю, запрошую всіх передплатити новини Прибужжя, нашу регіональну місцеву газету, одну з кращих, до речі, і бути в курсі всіх справ. Так от, е, був такий день, коли мені телефонує Марія Савчук і каже, нас запросили з виступом до хлопців на передову. Ну і потім, значить, все це розкрутилось. Справді, Марія Дупляк, соснівчанка, думаю, що багато хто з вас її знає, вийшла на нас з такою ініціативою, знаючи, що ми, знаючи, що ми співочий колектив, що можемо зробити гарну програму. Не тому, що у нас є багато колективів, ну, жереб випав на цей раз на нас. І ми дуже вдячні цій людині, тому що справді ми доторкнулись до чогось такого, що все це решту, це таке дрібне, що просто собі не уявляєте. За дуже короткий термін е, зібрали, ми готували концертну програму. Звичайно, нас запросили з концертом, спочатку все починалося з концерту. Ми готували сценарій, виступи, пісні підбирали, е, вийшла невеличка заміна в колективі. Ну, це все мобільно, це все дуже живо. Ми готувались. Але так само ми якось сидимо з Марією, вона каже, ну що ми поїдемо з одним концертом, давай ліпити вареники, виберемо день. Ми не знали, чи там ще хтось, тому що ми за своє переживали. Будемо ліпити вареники, будемо пекти пиріжки, щоб приїхати з гостинцями. Справа не в їді. Хлопці там мають що їсти, їм щось дають. Але отой дух домашній, то все таке. І той концерт в першу чергу, він був навіть важніший, ніж ті харчі, тому що вони поїли, і, і вечір нудний, страшний, ні наступають, ні не відступають, невідомо, що десь в лісі темному стоять, далеко від дому. Потім до нас долучились інші люди, які почали зносити продукти, одяг. Я маю список п'ятдесят пунктів, я їх всіх зачитаю, трошки прошу терпіння, хто долучився. Якщо ви захочете конкретизації, хто що, вона також є. Значить, список жертводавців для поїздки в зону АТО. Дрізд, Дрізд Галина, Корівчак Світлана, колектив сьомої школи, колектив чотирнадцятої школи, Сокальський костел, Гнат Надія, Церква святих апостолів Петра і Павла, підприємство «Наш край», сім'я Паньків Червоноград, сім'я Каньо Червоноград, Ковальчук Ярослав, Киселик Роман, Остапик Любов, Самооборона Сокаля, Церква Пресвятої Богородиці Владичиці України, Отець Зіновій Буньо, Кацина Любов Червоноград, Рудик Марія, Дичковська А В, не знаю імені, Фединець Марія, Дупляк Ярослав, Корінна Наталя, Лех Тетяна, Лех Ігор, пані Галя залишилась невідомою, не захотіла називати прізвище. Торцько Василь, працівники бібліотеки нашої Соснівської, Марія Дупляк, Савчук Павло, Савчук Марія, Остапик Юрій, Дуванова Ірина, Коліда Тетяна, Паска Іван, Семенюк Людмила, Кузьмів Оксана, Бекельська Наталія, Дупляк Алла, Хом'як Марія, Кочетова Емілія, Жарська Надія, Хвалинська Тетяна, Хвалинська Неля, Гівляк Мар'яна, школа номер три Сокаля, гімназія Сокаля, самооборона Соснівки, благодійний фонд «Екомилосердя», благодійна організація «Карітас Соснівка». Це так коротко по іменах, по організаціях. Е, все робилось, ну, знаєте, з бажанням, все робилось з натхненням. Коли ми вирушили вісімнадцятого грудня ввечері, ми вирушили з відчуттям місії помічників Миколая, тому що ми приїхали там, де ми мали бути, на ввечері дев'ятнадцятого числа. вісімдесята аеромобільна бригада. Це наша львівська бригада, але там...
Юрочка, ти мене вибач, я тебе, я тебе змушена перебити. Ще за депутатів Соснівки наші, які збиралися скриню.
Е, так, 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 я хочу до того вернутися, що ви, ну, розкажу, як це
Так. А.
Просто поіменно.
було. Так, ми, ми, ми і по-, поіменно, але, е, справда, ви були перші, хто тут збирав кошти, і ці кошти ціленаправленно використані, повний звіт по грошах, кому треба, все можемо дати.
Ні, ні, нам не треба.
Е, це абсолютно...
Все лишнє.
Е, так, всі долучились. Просто з тими грішми була трошки мандрівка, і вони до нас примандрували вже перед самою від'їздкою, поїздкою, і ми їх використали. Е, коли ми приїхали туди, до хлопців, е, дев'ятнадцятого грудня це день створення цієї бригади. Чому ми так поспішали? Пані Марія від імені командування затрим-, отримала запрошення офіційне. Це, розумієте, людина зробила таку справу. Вона, в неї служить там дочка, вона заступник командира батальйону. Щоб душевно тим хлопцям якось допомогти. Виявляється, там був лист, причіплений отак при, при... І коли принесли ту коробочку, коробочка була, а листа вже не було, вже хтось її, е, той листок здер. Ви розумієте, то настільки все там... Ми тут, мені здається, що то ми тут якось перевернуті не так, а там все стає на своє місце, там вилізають всі наші проблеми загальнодержавні, отак во всі намальовані. І дуже прикро, що хлопці, вони самі про це говорять, і, ну, моя суб'єктивна думка, я говорю за себе, справді, верховна влада, верховне командування, воно все кинуло на призволяще. Але хлопці сказали, що ми маємо за що стояти і ми будемо стояти. Тому що не відстоюючи там нічиї інтереси вищі, а наші з вами, що ми отут сиділи і думали, кому приписати ділянку, кому там що зробити. Ще одна зустріч була в нас там на передовій. вісімдесята аеромобільна стоїть на першій лінії оборони. Ми їхали, <laughs> знаєте, ну ми їхали, Ми їхали отак і швидко, щоб не попасти під обстріл снайпера. Це ми зараз розказуємо і думаю, боже, як то так? Ну, нас Бог вів, то просто однозначно.
Невже це було з вами?
Там зона війни, зона бойових дій, там все розвалене, там ті мости розрушені, ми через понтонний міст, там е, вже як за Ізюмом, коли ми в'їхали в цю зону, там на кожному кроці стоїть блокпост, де провіряють документи. Е, там нема людей, так щоб вони там ходили собі так праздно, як ми ходимо. На жаль, місцеве населення не дуже підтримує. Це теж прикрий факт, прикра правда, що вони називають хлопців карателями. При тім, що наші хлопці носять їм їсти, ремонтують їм, що там треба. Тобто, ну, абсурд якийсь такий в світі стався, що... Е, так, тепер я переходжу до другої лінії оборони. Ота друга лінія оборони настільки, ну, містична, що там стоїть наш прапор, і сепаратисти їздять і час від часу стріляють по ньому. Але це не просто прапор, там стоїть намет, де стоять наші хлопці. Вісім хлопців, і очолює, керує ними, командує ними наш Олексій Фролов. То просто... То така дитина, я не можу, я говорю, мені мороз по шкірі знову. Ви розумієте, він, ми їдемо туди, ми ще не знаємо, де він. Приходить смс кожному на мобілку. Вітаю вас зі святом Миколая, Олексій Фролов.
Мені теж прийшла.
І зразу зв'язались з ним, виявилось, що він від тої бригади, де ми їздили, він в кількох кілометрах, тобто дуже близько нам по дорозі. Ми не можемо не поїхати. Ми відкладаємо кілька там пиріжки, книжки, ні, книжки брешу, ми щось там, харчі якісь там такі, щоб був гостинець. І ми, коли вже відбули все у вісімдесяті, виступили, ми там ночували, нас там приймали гарно, дуже. На другий день ми вирушаємо додому, звичайно, заїжджаємо до Олексія. Ми дуже добре зробили, бо саме гордимося собою, що ми не опустили цей момент. Темна ніч, там дуже швидко темніє на сході, там така мряка, там так темно, там, ну не знаю, це наша земля, але дух там ще не наш. Тільки ті хлопці його підтримують. Ми їдемо по якійсь дорозі розбитій, і ми бачимо, що стоїть е, ну, військовий. І ми його минаємо, тому що ми думаємо, що це якийсь пост. За хвильку телефон, він телефонує, це він же нас зустрічав. Ми вертаємось, він з хлопцями, вийшов з хлопцями з лісу. Ми зустрілись на, просто на дорозі. Пусто, ніде ні хатів, нічого, стоїть так трошки в полі далі від дороги намет такий військовий величезний, він нас туди запрошує. Ми, нас десять чоловік, ми всі туди йдемо, ми не можемо не піти, беремо те, що ми маємо для нього. Темно. В них нема там освітлення, в них є генератор, який вони вмикають час від часу, коли їм треба. Вони нас запрошують цю, в цей намет величезний. Там стоїть, там, ну, намет величезний, військовий, ви собі можете уявити такий. А він розділений на дві кімнати. Перша кімната – це вітальня, друга кімната – це спальня. Всі стіни обкладені полінницями, як загата утеплення. Ну і щоб було чим палити, бо вони, в них там нічого більш нема.
В спальню все застелено, ліжка акуратно, на підлозі тирса, щоб було тепло, сухо. Значить, повертаємось в цю вітальню, вони нас запрошують за стіл, на столі стоїть гарний підсвічник, вбраний в, в гірлянду, з гілочкою, стоїть свічка. І це все, розумієте, їх побут. Вони, вони просто, ну, відчувають дім рідний. З Олексієм служить хлопчина чи мужчина з сільця, який вирив землянку, зробив в ній кухню. Тобто вони поставив піч.
Піч поставив власну. Змурував, поставив, так.
Розумієте, вони, де наша людина стане, там наводить лад, мир і порядок.
Так, змурував.
Ми то переконались в цьому на, на власному досвіді. Їм треба дошки, їм треба цегли, їм треба цвяхи, розумієте, вони хочуть будувати.
І ми думаємо, що ми будемо над тим працювати.
І ми знов збираємось туди. Ну, це, це буде, може, за місяць, але буде, тому що ми мусимо тут творити мир, робити всі мирні справи, але хлопців підтримувати.
Перед Великоднем може.
І духовно, в першу чергу, якось і матеріально, і морально, тому що ми не спали три ночі, туди ніч, назад ніч, і та ніч, що ми були там, ми з хлопцями розмовляли, їм хочеться виговоритись, їм хочеться... Вони не хочуть там називати прізвище, нічого, але вони розказують, вони показують фотографії. Ну, кому вони ще розказують? Вони там замкнутий простір, розумієте? Тобто, я не знаю, що ще говорити, питайте, може, дівчата мене доповнять, Іра і Марія. Ну, одним словом, поїздка була дуже потрібна.
Так, оцей концерт, я рахую, що от мама Оксани сказала, що вона зроб-, він зробив настільки роботу Оксани, тому що ті хлопці, вони от по мірі того, як продовжився концерт, обличчя їхнє ясніли. І після концерту вони цілували нам руки, вони обіймали нас, вони дякували, вони колядували разом з нами.
Правда.
Я не можу то просто так говорити.
То було ми з тою звіздою, ми принесли звізду з церкви, ми з нею як зайшли, дівчата зайшли з колядою, вони підхопили ту коляду, ну наші люди, розумієте, наші.
Так. Це потрібно, та, наші там львівські, і вони це все сприймали як дух Різдва, як їхнє, власне, кусочок чогось їхнього з їхньої землі.
Як, як сказала Оксана, ця Дупляк, я дуже, кажу, в мене останнім часом був дуже такий пригнічений настрій, я хотіла додому.
Тому потрібно.
А тепер, каже, ви мені привезли маму, дім, і я знов, каже, зарядилась на, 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 ну, на ту боротьбу, ну, ну а що зробиш?
Молодці, дівчата молодці.
Та ми спільно молодці.
Але, але треба так, е, ви визначаєтесь, коли ви їдете.
Звичайно, звичайно.
Ви приходите, Марія, повідомляєте нас. І ми допомагаємо. Я думаю, що просто багато, багато хто не знав, що дійсно така є поїздка.
Перший раз був спонтанний. Ну, це сталося за тиждень. Вона як сказала, так, дев'ятнадцятого маємо їхати.
Так. Ще би багато хто долучився, я вам скажу, до такої.
Ірина Вікторівна, та я хочу сказати, що дяка нашим соснівчанам.
Та, то щось.
Стільки нанесли цього всього, просто і е, інтернет, все-таки він робить свою роботу, тому що прийшли дівчата молоді, жінки, які просто хотіли допомогти.
О, каже, ми цілий день ліпили вареники.
Так, цілий день.
Розумієте, то, то неймовірно.
І це робота, і плюс концерт, це все домашнє, добре. І долучаємося, робимо далі такі справи, нашим соснівчанам допомагаємо.
Це все спільно.
Але я проблема з
Ну, проблема з транспортом, слава Богу, дякувати, вона вирішила. За нами приїхали бусик з Рівного. Хлопці, як почули, що ми хочемо їхати, Рівненська самооборона, ну, там, звичайно, на висоті робота.
Рівненська самооборона.
То е, професіонали, вони нас з ними пропускали відразу на всіх блокпостах, бо інакше нам треба було би вигрузитись, з нами мав приїхати якийсь там військовий транспорт. Нам того не треба було, тому що їхали люди, які постійно туди їздять. Вони знали всі точки, вони знали всі моменти, де, де гнати, де зупинитись, де виключити світло, де включити.
Самі військові.
Так що то спільна справа, ну, українська справа. Дякую.
Так, е, шановні депутати, перед тим, як закінчити е, третє, третю сесію, е, по-перше, нагадую, залишитися, е, щоб звернення е, по нашій лікарні сформувати. Е, По-друге, є п'ять чоловік, які на Львівську тридцять один їдуть. Е, Це питання, я думаю, так само є важливе. Е, Ті, що, може, так ігнорують, ми розуміємо, збудував, е, гроші вклав, але треба йти до людей і з людьми говорити. Ви знаєте, люди наші, вони все розуміють. Їм просто треба з підходом підійти, послухати, дослухатись, і тоді ми можемо приймати з вами якесь рішення.
І пояснити, так.
Тому що е, ми на одному боці знаходимося, вони на другому боці соснівці, ми того, може, не бачимо, але ми маємо їх вислухати і тоді приймати рішення. Тому м, е, на даний час е, у нас ще два питання на протязі дня має розглядатися, е, але третю сесію сьомого скликання вважати закритою.
Ще не вмерла України.